Історія розпочалася ще у липні цього року. Тоді новообране керівництво міської ради за бюджетні триста тисяч гривень закупило шістдесят п'ять неякісних бронежилетів. І навіть попри невдалі випробування, таки відправило їх нашим захисникам на схід. Громадський активіст Олег Сірман виготовив листівки, аби розповісти чернівчанам про це мародерство. Та не встиг навіть почати їх розклеювати, адже соратник провладної більшості міської ради його викрав та жорстоко побив.
Мене зустрів в третій годині ночі Кавуля Андрій Васильович, депутат міської ради, помічник міністра інфраструктури. Він вибіг з своєї машини, я від нього не тікав. Він почав мене жорстоко бити, пірвав мій одяг. Після цього він викликав міліцію, де під тиском, під тим, що мені треба було невідкладна допомога медична, я почав підписувати ті документи, які мені давали.
Так, у стані шоку від побиття та залякувань Олег Сірман підписав протокол про нібито скоєне ним правопорушення. Саме цей документ розглянула адмінкомісія Шевченківської районної ради та постановила, аби Олег Сірман сплатив триста сорок гривень штрафу за порушення громадського порядку, навіть попри те, що самого факту правопорушення так і не було виявлено.
Згідно цього протоколу про адміністративне правопорушення, ну, по-перше, ні- ніхто не пред'являвся, не дав йому належну оцінки, оскільки він складений з порушенням вимог е, при складенні протоколу. Свідків правопорушення немає. Е, Невірно записані е, м, паспортні дані. Другий варіант – це згідно висновку по матеріалам перевірок дільничним інспектором міліції було також е, зазначено, що е, по- порядок громадський не був порушений, е, шкоди матеріальної нікому не було завдано.
Незважаючи на те, що факту правопорушення не було, справу Олега Сірмана розглядають. За дивним збігом обставин заяву про його побиття та викрадення залишають без уваги і правоохоронні органи, і нинішні представники влади.
Факт того, що справа кримінальна затягується по розслідуванню е, якості, е, якісті закуплених бронежилетів, факт того, що затягу- затягується справа по побиттю громадянина Сірману, при тому, що в прискореному режимі штрафується громадянин Сірман за те, що він е, не скоїв, то я вважаю, що це неправильно, це несправедливо.
Незважаючи на всі аргументи, комісія таки постановила накласти на Олега Сірмана штраф. Члени виконкому аргументували своє рішення тим, що фізично не мають часу вникати в сутність кожної справи. Це неабияк насторожило представників прокуратури, які були присутні на засіданні. Захисники правопорядку чітко зазначили, факту правопорушення у діях Олега Сірмана встановлено не було. А на рішення виконкому вплинуло те, що єдиним свідком у справі був представник нинішньої більшості у міській раді Андрій Кавуля.
Обов'язково факт сам порушення повинен бути встановлений е, об'єктивно.
Якщо вона є, то.
А не хтось сказав, якщо у нас особа є свідком, так, або заявником щодо порушення е, там, депутатом міської ради, то це визначає зразу його якусь перевагу над кимось іншим. У нас всі громадяни рівні в правах, І їхній статус не надає їм переваг.
Навіть попри норму закону, члени комісії залишили своє рішення в силі.
Засідання виконавчого комітету – це був суцільний фарс, політична розправа, оскільки більшість членів виконавчого комітету однопартійці, голова районної ради представляє провладну партію «Народний фронт».
Громадський активіст вважає рішення райвиконкому протизаконним та буде оскаржувати його у суді. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.